А ви знали, чому коти люблять коробки? Це не просто мода, а справжня котяча манія. За хвилину розкрию, що діється в їх пухнастих голівках. Поїхали. Коробка для котами – це не просто картон, а суперсекретна фортеця. Інстинкти кричать: «Ховайся, полювай!» У дикій природі коти чатують у засідці, а коробка – їхній п'ятизірковий бункер. Плюс коробки – це затишок. Тісний простір гріє і заспокоює, ніби котячий спа-салон, а вони обожнюють шурхотіти і гризти картон. Це їхня версія Netflix і попкорну. Лайфхак. Киньте коробку на підлогу, і кіт забуде про ваші дорогі меблі. Додайте туди іграшку, і він ваш король джунглів. Тільки не дивуйтеся, якщо він вибере коробку, а не вас. Ось чому коти – фанати коробок. Лайк. Якщо ваш кіт теж картонний бос, і пишіть, що ще розкрити. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, щоб не пропускати нові відео.